Навчіться відпускати гроші з легкістю. Не прив'язуйтеся до них, не прив'язуйтеся взагалі до нічого матеріального. Бо все, що матеріальне, ви тут і залишите. Ви нічого з собою не заберете. А чим більше цієї прив'язки, тих переживань, того тригера, що мені не вистачить до завтра, що я не буду мати що їсти, пити, тим більше і забирають, тим ваші страхи вами і керують. Отже, навчіться відпускати з легкістю. Розумійте, що гроші – це та сама енергія, яку ви запускаєте. Якщо ви з легкістю ділитеся цією енергією з іншими, відповідно, ця енергія повертається від вас. І є класна практика в марафоні 21 день до достатку. Вона, до речі, так і називається, щодо достатку. І щоб збільшити цей достаток, треба позбирати всі чеки, які ви потратили на себе, на себе, мої янголи. І все, що ви потратили на себе, повернеться до вас сторицею. І це перевірено.